Поні Фіалка і чарівний колодязь. Сонячного весняного ранку поні на ім'я Фіалка прокинулася в чудовому настрої. Нічого особливого в цьому не було. Фіалка взагалі не любила сумувати й нудьгувати. Натомість радіти і веселитися просто обожнювала. Незвичайним був сам день. Сьогодні фіалці виповнювалося два роки, а це найважливіше свято в житті кожної конячки. Стародавня легенда свідчила, що в другий день народження лоша перетворюється на дорослого поні й може загадати найзаповітніше бажання, зазирнувши до колодязя на околиці лісу. Ось виростеш, і я сама відведу тебе до чарівного колодязя. А поки не відходь далеко від дому, щоразу повторювала мама. Тепер же поні перебувала в радісному хвилюванні від того, що нарешті побачить пухнастий ліс. Іго-го! Іго-го! Яке бажання я загадаю? Думала фіалка і нетерпляче гарцювала галявиною. Через кілька хвилин на галявині зібралися маленькі пухнасті зайчики-вуханчики і дзвінкі папужки, щоб привітати поні фіалку з днем народження. Прийшли й інші жителі лісу. Оленятко Рудько, спритна білочка Белла, кролик Стрип-скок. Незабаром поряд із фіалкою утворилася гірка із принесених подарунків. Чого тут тільки не було! І гребінець для хвоста, і блискучі підкови, й окуляри від сонця для денних прогулянок лісом.
Поні була щаслива. Ще ніколи в неї на святі не було стільки гостей. Фіалка сміялася від щастя й обіймала друзів. Пухнастики танцювали й розважалися так голосно, що розбудили стару жабу Квакушу, яка жила в болоті. Жаба була єдиною з усіх мешканців лісу, хто не прийшов до фіалки на її день народження. Квакуша не любила фіалку, як утім й інших пухнастиків. Жаба вважала поні трохи легковажною й неосвіченою і дуже дратувалася, що маленька конячка вірить у дива. Сама ж Квакуша багато читала і знала не з чуток, що дива не трапляються ніколи. Друзів у жаби не було. Ох і дурні ж ці пухнастики, ква, думала жаба. Теж мені свято, день народження зарозумілої поні. Ква. Сама Квакуша ніколи не святкувала свій день народження і любила повторювати, що навіть не пам'ятає про цю дату. Однак повернімося до нашої іменинниці. Дещо все ж затьмарювало її радість. Думка про те, яке бажання загадати, що попросити в чарівного колодязя. З одного боку, поні мріяла скакати швидше за інших коней, щоб ніхто-ніхто не міг її наздогнати. Однак так само, а може й сильніше, фіалка хотіла ходити в красивих сукнях. Тому вона подумувала про велику шафу, де вбрання саме собою змінюватиметься щодня, а вона зможе нескінченно дивувати друзів. Ах, як важко було поні визначитися зі своїм бажанням, адже здійсниться лише одне.
І тут фіалці спала на думку чудова ідея. Потрібно запитати у друзів. Агов, допоможіть мені вибрати бажання, попросила вона пухнастиків. І вони навперебій почали давати поради. Кролик Стрип-Скок хотів, щоб на деревах замість листя росла соковита морква. Білочка Белла пропонувала щодня видавати кожному жителю лісу по мішку горіхів. Бурий ведмідь бажав, аби болото замість води наповнили медом. Ні, це не діло, подумала фіалка, але вголос сказала: «Дякую, друзі, без вас би я не впоралася. А тепер дозвольте мені розпочати найдовгоочікуванішу в моєму житті подорож». У голові іменинниці крутилося безліч думок, і вона ніяк не могла прийняти рішення. Дорога до колодязя видалася довгою. Копитця фіалки вкрилися сірим пилом, а сама поні дуже втомилася. Нарешті поні опинилася перед колодязем. Фіалка й досі не уявляла, що проситиме. Сукні, книжки, галоп лісовими просторами змішалися й абсолютно збили малу з пантелику. А ще можна було зробити так, щоб ніколи не настала зима. У фіалки навіть голова закрутилася від такої кількості можливостей. Раптом іменинниця почула дивний звук. Щось булькнуло зовсім поруч, просто за крок від неї. Фіалка злякалася, адже поряд нікого не було. Звук повторився ще раз.
І ще, роздивившись навкруги і нікого не виявивши, фіалка зрозуміла, що звук виходить із колодязя. Фіалка зазирнула всередину, та замість свого відображення вона побачила там жабу. Квакуша сиділа на самому дні й гірко плакала. Гей, Квакушо, ти навіщо туди залізла? Здивовано запитала фіалка. І її голос ще довго відгукувався луною.
Я впала в колодязь, і мені звідси вже не, не вилізти, ква.
Відповіла квакуша і заридала ще дужче. Але як ти сюди потрапила? Це ж місце тільки для нас, для поні, дивувалася фіалка. Хіба ти не знаєш, що за давньою легендою?
Знаю, знаю,
Перебила її квакуша.
Я просто хотіла перевірити, чи не виконає колодязь моє бажання. І ось гулькнула вниз.
А що ж ти хотіла попросити? Не бійся, я нікому не розповім, сказала фіалка.
Щоб у мене були друзі,
Квакнула жаба.
Адже мене в лісі ніхто не любить.
І тут фіалка зрозуміла, що саме вона загадає в свій день народження. Наступного дня відбувся конкурс краси, і всі жителі лісу зібрались на галявині, щоб подивитись і проголосувати за найкращу учасницю.
Підрахунок голосів був закінчений, але вийшла нічия. Дві учасниці, поні Фіалка та її приятелька Лань Августина, отримали однакову кількість голосів. Привітаймо ж наших переможниць і вручимо їм подарунок. Голосно оголосив ведучий конкурсу. На цьому місці він запнувся. Ой, а подарунок то у нас лише один.
Стійте, зачекайте. Я ще не проголосувала.
Пролунав гучний крик із боку болота.
І я вже ось ква кваплюся.
Обернувшись, пухнастики побачили жабу Квакушу, яка поспішала до них щосили.
Я голосую за поні Фіалку Ква.
Лісові мешканці гучно зааплодували іменинниці, яка просто не могла повірити у свою перемогу. А ще підхопили на руки щасливу жабу Квакушу, яка несподівано отримала стільки нових друзів. Бажання фіалки збулось. Вона зрозуміла, що щастя тих, хто поруч, важливіше за всі сукні світу. Відтоді спливло чимало часу. Та й досі поні від покоління до покоління передають старовинну легенду про те, що після того пам'ятного випадку чари з колодязя геть випарувалися і розлетілися по всьому світу. І тепер вони живуть лише там, де є місце дружбі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вас чекатимуть ще багато нових захопливих історій.